Продовжимо тему енергетики. Ми з Григорієм Плачковим, це очільник Державної інспекції ядерного регулювання України у дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках, і будемо обговорювати критичні ситуації не лише на українських АЕС, але і ту ситуацію енергетичну, яка складається зараз в країні, як ми будемо з неї виходити. Пане Григорію, вітаємо вас, доброго вечора.
Вітаю вас. Так, доброго вечора.
Власне, ми вже почали е, говорити про те, що після чергового обстрілу довелося зупиняти потужності наших всіх атомних електростанцій. Чому був необхідний такий крок і наскільки цей процес був складним? Поясніть, будь ласка.
Ну, нам не довелось, це після обстрілу знизилась частота в енергомережі, і тому автоматичним захистом спрацювало від, спрацювало від, відімкнення всіх атомних енергоблоків, і потроху наші енергетики і е, працівники Де Ес Ен Ес, і військові повертають до нормального живлення нашу об'єднану енергосистему. Е, чому це небезпечно? Тому що це, по-перше, вперше в історії сталося, тому що ніколи ще за історію використання ядерної енергетики в Україні ми не мали такого, щоб всі атомні енергоблоки були відімкнені, і це, це такий достатньо складний режим роботи, тому що відімкнути атомні енергоблоки можна за мить, а повернути їх в об'єднану енергосистему це, це для цього потрібен час і не тільки атомникам, а ще й, енерге-, ну, і енергетикам, які займаються мережею.
Пане Григорію, а наскільки це небезпечний процес?
Ну, аварійна зупинка атомних енергоблоків з спрацюванням захисту – це завжди небезпечно, це такий небезпечний процес, але ви ж бачите, потрохи повертаємо атомні енергоблоки в мережу.
Угу.
Тому і радіаційний, і з точки зору радіаційної безпеки, і з точки зору використання ядерної енергетики, все ж таки все відбулося за алгоритмами і за, за проектом.
Ну, коли відновлюється робота, скажімо, теплоелектростанції, воно так десь приблизно зрозуміло. Докинули там ще вугілля чи додали ще газу і почали виробляти електрику. А як відновлювати роботу атомної електростанції і наскільки це може займати часу в термінах?
Ну, від одного до трьох днів, щоб Треба дивитись, на яких параметрах був атомний енергоблок, що відбувається з тиском, з температурою, і там дуже багато складових для того, щоб атомний енергоблок був підключений до об'єднаної енергосистеми. Але я не погоджуюсь з вами, і з тепловим енергоблоком все теж не так просто для того, щоб підкинути вугілля і він буде працювати. Це, це також механізми. Треба перевірити всі захисти, треба перевірити все обладнання для того, щоб воно працювало за проектами і за алгоритмами. Є достатньо тонке обладнання і достатньо така, так, такі і програмне забезпечення, яке і також повинно працювати на атомних електростанціях. Тому це, це, це не такий, не, не такий швидкий процес, але, на мій погляд, він буде займати від одного до трьох днів.
Пане Григорію, Україна і Сполучені Штати Америки нещодавно заявили, що будуть виробляти модульні малі реактори. Що це за такі винаходи і як ми їх зможемо використовувати?
Ну, це така новітня інноваційна технологія. Дійсно, є багато держав, які розвивають такий проєкт, як малі модульні реактори, але нічого немає. Так, все, все нове – це гарно забуте старе, да? Тому що є і авіаносці атомні, є і підводні човни, є і атомні ледоколи, які використовують е, так, так звані малі модульні реактори. Це все ж таки намагання перенести з наукового та військового, з наукового та військового використання на промислову та опитно-промислову експлуатацію, ну, такі ось наукові та військові проекти. Але це, за цими проектами дійсно е, є майбутнє, тому що там, ну, дуже багато інноваційних речей вже е, закладено в самих проектах таких малих модульних реакторів. Такі проекти дійсно е, наразі на сьогодні намагаються е, побудувати в Сполучених Штатах Америки, і дійсно вони дуже близькі для того, щоб таку атомну електростанцію побудувати. Вона менше за встановленої потужності, аніж наші великі енергоблоки, але фізика процесу має таку ж саму, як, ну, фізика процесу така ж сама, як і на великих енергоблоках.
Пане Григорію, дякуємо вам за розмову. Розуміємо, що нам треба готуватися дуже серйозно.